Дидактична гра «Відшукай і назви». Будь уважним. Покажи квітку червоного кольору. А тепер знайди квітку зеленого кольору. Продовжуємо. Покажи метелика жовтого кольору. А тепер знайди метелика синього кольору. Зупини відео і покажи пальчиком пташку червоного кольору. А тепер спробуй відшукати метелика блакитного кольору. Де сховалась парасолька синього кольору? Давай разом знайдемо автомобіль червоного кольору. Знайди шкарпетки жовтого кольору. А тепер давай відшукаємо ваги зеленого кольору. Покажи желе червоного кольору. А тепер знайди олівець синього кольору. Де знаходиться кулька червоного кольору? Спробуй відшукай кульку синього кольору. Який ти молодець! Сподіваюсь, ти зміг відшукати і назвати усі кольори. Дякую за увагу! Бувай, друже!